Тут у нас чоловік, і, скоріш за все, це от приблизно одинадцяте століття.
Директор історичного музею Олександр Старік показує дві половецькі баби з Донеччини. Під обстрілами їх рятували українські військові.
Це дійсно подвиг людей, які рятують спадщину. І, ну, по суті, ми маємо їм вклонитися. Тут дійсно кожна хвилина на вагу золота. Тобто ми можемо їх втратити будь-якої хвилини. Це, по суті, сучасні пошкодження від уламків, від мін, від обстрілів. Тому, якщо їх не рятувати зараз, то ми не знаємо, коли буквально вони зникнуть.
Музей, де стояли кам'яні статуї, зруйнований росіянами. Пошкодили також й ці експонати. Одна з половецьких баб, каже Олександр, ймовірно чоловіча, інша – жіноча. Можна розгледіти характерну зачіску та головний убір.
Половецька обов'язково дві руки під животом тримають посудину, і вважається, що нібито це звичайна культова священна посудина. І з культом родючості пов'язаний такий живіт, який випнутий, груди у жінок, і, відповідно, стегна широкі.
Такі ідоли встановлювались на курганах, аби позначити територію кочових племен. У Дніпрі наразі найбільша колекція експонатів серед країн Європи, розповідає директор музею. Це переважно половецькі та скіфські баби. Загалом сто чотири кам'яні статуї.
Це така доволі нечаста, рідкісна знахідка. І якщо раніше їх було буквально тисячі, ще в дев'ятнадцятому столітті, то зараз кожна така статуя, вона займає окреме місце. Іноді їх знаходять в посадках, уже в зрушеному стані, в полях.
На днях, каже Олександр, військові привезуть до музею ще одну кам'яну бабу. Тут їх відреставрують та законсервують. Повернути експонати на місце планують після повної деокупації та розмінування Донеччини. Олеся Приходько, Андрій Незнаєнко, Олександр Шалдибін. Суспільне новини. Дніпро.